Обсяг промислового виробництва, за рахунок якого до держбюджету надходить основна частина податків, становить усього 8%. Якщо б кількість рентабельних підприємств у державі збільшилась, казна України поповнилась у рази. Але ця нескладна формула не працює. Промислові гіганти країни практично не отримують преференцій від держави та наче данню обкладені податками. Потребують вирішення і кадрові питання. Зараз багато говорять про гарантію першого робочого місця. На практиці все не так. Майже втрачений зв'язок між виробництвом і навчанням, кажуть промисловці. Теорія ж з практикою повинні бути нерозривно пов'язані.
Мы принимаем молодых людей на работу, так называемую студенческую смену. Да? Они приходят, 4 часа работают после учебы, получают за это еженедельно заработную плату. Первый месяц мы их учим, потом они становятся на станки и начинают осваивать рабочую профессию. И параллельно учатся. У них уже совсем другой уровень восприятия того предмета и той профессии, которой они решили себя посвятить.
Подібна система навчання молоді вже понад 10 років вдало працює на агрегатному заводі Дніпропетровська. Як результат, середній вік начальника цеху або провідного спеціаліста – 30 років. Такий досвід згодився би на багатьох підприємствах. Не відмовляються від нього і на Дніпропетровському заводі металоконструкцій імені Бабушкіна. Підприємство має потужну базу та замовлення. Це і конструкції для металургійного комплексу, балки для мостів і каркаси для промислових споруд. Естакаду для правобережного з'їзду з Кайдацького мосту теж виготовлятимуть на заводі Бабушкіна. Це другий за величиною після південного обходу інфраструктурний проєкт в області. Не все так погано, але й проблем вдосталь. Вирішувати їх, на думку промисловців, повинні професіонали, а не теоретики.
Сегодня ситуация поменялась. Нам нужны люди от промышленности, нам нужны люди от производства, люди, которые знают проблему снизу и знают, как ее решать сверху. Поэтому наше мнение четкое и понятное. Нам нужно лобби, в хорошем смысле этого слова, промышленное лобби в верховных слоях управления страной.
А тим паче, якщо це промислове лобі буде дніпропетровським. Від цього виграє весь наш регіон. Тому робочі заводу імені Бабушкіна одноголосно підтримали Євгена Морозенка в його прагненні стати депутатом Верховної Ради. Галина Вікторова, Дмитро Солодовник. Деталі.